Розпочинаємо. Гра 2. Усе нормально. Ти злишся? Ні. У мене усе нормально. Були часи, я теж грала в цю гру. Угу. Але, дякувати Богу, пропрацювала себе. Тепер в такі ігри я не граю. Усе нормально – це найбрехливіша фраза у стосунках. Вона звучить спокійно, ну, деколи навіть лагідно, але насправді там біль, який ми не можемо сказати, біль, який ми не можемо показати, біль, який ми боїмося витягнути і сказати це навіть собі, що мені боляче. І ви знаєте, насправді так, це така форма захисту. Я не буду визнавати, що мені боляче. Я краще скажу, що все нормально, тому що я маю бути сильною, я не хочу показатися слабкою. І найцікавіше, що саме так я переконую саме себе, тому що я боюся втратити контроль. І це про те, що я починаю грати у гру. І перш за все, гру саму з собою. Але в цій грі є дуже-дуже така велика штучка небезпечна, а саме те, що ви можете втратити себе. Не просто контроль, а саме себе.
А в чому це проявляється?
В тому, що я готова задушити власні емоції, я готова задушити власний біль, тільки щоб не входити у конфлікт, тому що я дуже сильно боюсь і не вмію вирішувати ці конфлікти. І, звісно, це все родом з дитинства. І зараз ми це і розберемо. Наприклад, у дитинстві, коли ти упав, упала, тобі говорили: не плач, не кричи, все нормально, ну вдарився, встав, всі діти падають. І що тоді? Наш мозок розуміє, для того, щоб мене прийняли, я маю бути зручною. Я маю не показувати свої емоції, я не маю говорити, що мені боляче, а я маю замовкнути і сказати, що зі мною все добре. Ось так сформувався цей механізм. Тобто, щоб мене прийняли, я маю бути зручною. Щоб я була зручною, я маю мовчати і не говорити про те, що насправді мене турбує. І тепер у дорослому житті ти продовжуєш жити за цим сценарієм. Мовчиш, коли тобі боляче, посміхаєшся, коли всередині тебе буря. І стараєшся бути зручною для того, щоб не бути втягнутий у будь-який конфлікт. І ти думаєш, що якщо я буду такою, мене будуть любити. І зі своїм партнером, чи він, чи вона, один з одним, не можеш сказати «мені неприємно», не можеш чесно визнати, що ось це для мене не підходить. А так, ну, всередині десь там скривилась, а насправді видавила усмішку і сказала: Ну, добре, все нормально. Але знаєш, що найстрашніше? Це те, що все те, що не проговорене, воно має знайти вихід. І як думаєш, де воно має знайти вихід? Правильно, у твоєму тілі. У тебе може початися головні болі, безсоння, апатія, вигорання і навіть депресія, тому що ми маємо виговарювати те, що у нас всередині. І якщо ми роками мовчимо, то ми накоплюємо собі свої болячки. Тобто у нас починається психосоматика. І ось з часом ти починаєш грати роль зрілої, адекватної людини, яка все сприймає, у якої все добре, яка часто знає, що я справлюсь, я промовчу, аби все було добре. І знаєте що? Ну, правда, сарказм, але правда. Найстійкіші люди ті, хто найстійкіші? Саме ті, у кого всередині все розбито. Ті, які не можуть сказати, мені це неприємно, я цього робити не буду. А ті, які змовчати, скажуть, ну добре, якось я вийду з цієї ситуації, я справлюся. Гра у все нормально – це класичний приклад психологічно-емоційної дисоціації. Коли людина старається замовчати і відкидає свої почуття для того, щоб або зберегти контакт, або не бути відкинутою, тобто бути прийнятою. Але справжня близькість починається тільки там, де ти можеш собі бути не ідеальним, чесним, живим і говорити навіть тоді, коли у тебе тремтить голос. Бо дорослість – це не тоді, коли ти готовий все терпіти і мовчати, а саме тоді, коли ти можеш сказати: мені боляче, але я знаю, як з цим справитися, я готовий це прожити. Ну, а наступна гра – найулюбленіша гра наших жінок. І називається вона «Рятівниця». Вона мотивує, спасає, підтримує, тобто робить усе для того, щоб витягнути когось із небезпечної ситуації. Але при цьому поступово згорає і сама. Тому дивіться наступний випуск, буде досить цікаво, і ви навчитесь, як виходити із цієї гри. З вами була Тетяна Мрачковська. З вас вподобайка, підписка і очікуйте наступних відео. Буде цікаво і корисно.